Ділюся рецептом найсмачнішої маринованої капусти, яку сьогодні готуємо, а завтра вже смакуємо. Пішли готувати. Вам необхідно взяти капусту, солодкий болгарський перець, моркву та гострий перець. Гострий перець можна замінити на чесничок, буде теж дуже смачно. Капусту шинкуємо, перець солодкий нарізаємо тоненькими смужками, ось такими, та натираємо моркву на терку. Я натирала на терку корейку, ви можете взяти і звичайну терку. Далі все об'єднуємо і будемо легенько ось так перемішувати, не жмякаючи. Як бачите, я не розрахувала з мискою, тому взяла вже, перемішала в двох мисках і заповнювала трьохлітрову банку. Ось так заповнюємо, трішки притискаємо, капусти вистачить саме на трьохлітрову банку, прям вщент банки. Тепер готуємо маринад. Беремо воду, цукор, сіль, олію, оцет та перець горошком. Все доводимо до кипіння і одразу гарячим маринадом заливаємо капусту. Маринаду теж вистачає, не хвилюйтесь, якщо побачите, що залито маринадом не вщент. Капуста осяде і вся промаринується. Охолоджуємо, ставимо в холодильник та смакуємо. Всім смачного!